І хей, йоу, всім привіт! З вами знову я, ASCET, і сьогодні з вами реакція на новий авторський кліп від Grandma's Smuzi «Аміак». Давно в них не було авторських яких пісень, зазвичай якісь кавери виходили. Остання авторська, по-моєму, це були Тіні, якщо я не помиляюсь. Можу помилятись дуже легко. Сьогодні з вами зацінимо взагалі, я нічого не знаю про цей кліп, тільки те, що я поставив лайк одразу вже. Тому, як то кажуть, погнали, зацінимо. Let's get it. Ого. Опять немає черка, що таке? Типу, минулого разу були, але вийшло так, що дехто заболів. Ну, і я не зміг потрапити на концерт. Була можливість, але я її просто просрав. Клас. Я знаю, я дуже везучий. Ну, блін, мені буде важко. Хіба що в тому, що я не знаю, як звати людей з гурту. Мені буде важко. Я не особо цікавився іменами і взагалі життям. Просто так слухаю, типу, ну і все. Тому якщо ви знаєте, то просвітіть мене, будь ласка.
Роблю крок, вдихаю в тіло аміак. Зірки в небі, я на волі, я хижак.
What the fuck? Так, здається, буде краще чути, щоб я прям взагалі.
Зірки в небі, я на волі, я хижак. Між минулим та майбутнім роблю крок. Що залишиться від сліду гай, чи знову кров? Впасти легше, ніж встати, мабуть, почати літати. Обіцяли рай, крила відкривай, літай. В темноті ти бачиш велич сліпоти.
Чи помститись, чи втікти?
Ого, блін! Я не знаю, в мене стільки емоцій зараз, я навіть не знаю, як це все сформулювати. Ого! Блін, це круто! Реально! Я трошки перемотаю, хочу ще раз це почути. Коли він почав такий тягнути такі ефекти, типу, взагалі класно.
Чи помститись, чи втікти назавжди? Забагато сил та втрат змарнував, щоб закрити старі грати, існував. Залишилось знайти сили очі
Блін, прикольно, тут навіть сюжет є. Клас.
підвести і штовхнути нові двері,
Кого кофнуть?
і штовхнути нові двері та бігти.
Делі? Там є внизу текст? Ага, хто мені його дасть, я понял.
Впасти легше, ніж встати, мабуть,
До речі, дуже хотів послухати під час прем'єри, але ну, було 20 часов вечора, тому я думаю, типу, ну, якось запізно для реакції, тим більше, ну, темно на вулиці. То я навмисно ждав сьогодні, щоб зазняти реакцію. Тому якби <laughs> таке.
легше, ніж встати, мабуть, почати літати.
До речі, я вам зараз покажу один прикол, секунду, бачите? Вітаю, не проти реакції на кліп, вони мені такі, ну чувак, конечно, чому б ні, тут все, ми домовились, якби, тому я роблю.
Мабуть, почати літати, обіцяли рай, крила відкрила і літай. В темноті ти бачиш вели сліпоти.
Ого.
Чи помститись, чи втікти назавжди?
Клас.
One moment, чекай, я це собі добавляю обов'язково, прямо зараз. Це офігенно. От, кому цікаво, там, якби, посилання там. От якраз таки час реклами, все переб'ємо, рекламу мені ніхто не платив, тому говорю, що це моя реклама, мене, тобто якби, да. Посилання, коротше, на всі мої інші канали є в описі, також там є посилання на мій список відтворення, якщо комусь цікаво послухати, яку я взагалі, ну, чи подивитися, яку я музику слухаю кожен день, між іншим, туди постійно додається щось нове, тому можете там слідкувати за обновленнями, за оновленнями. Також, оскільки в мене YouTube забрав права на деякі посилання, я, правда, не знаю чого. Я це розповідав в отдельному відео, потім я його видалив. А мені доводилось, коротше, ну, доводиться копіювати посилання в коментарі, тому я якби в коментарі заходите, шукайте там посилання в Діскорд, кому там цікаво, там взагалі прикольно, все найцікавіше там. Телеграм, там якби моє життя. То, що я чув, що Телеграм планують заблокувати на території України. Сумно, сумно, але як уже є. Тому поки є така можливість, типу, як не заблокувати, а закрити, тому що зливається багато інформації через нього. От, якби кому цікаво, можете зайти там, подивитись. Також є посилання на телеграм-канал нашої команди Ascet Wolf Team, там якби все є. Якраз зараз в мене йде набор в команду, тому кому цікаво, переходите, коротше, в їхній канал, шукаєте там адміністратора в описі, і кому цікаво, пишете йому там, що хочу там в команду, кому цікаво там на озвучку, чи там зніматися у мейкап-серіалах. Він вам дасть анкету, коротше, і там ви її заповнюєте, і тоді, можливо, ми вас приймемо. Таке, коротше, міні-пауза рекламна моєї творчості. Погнали далі до відео. Це якась веселка на війну, да?
Впавши дощем, розлилися сонцем в очах повернися.
Боже, як круто звучить оцей вокал.
Впасти легше, ніж встати, мабуть, почати літати, обіцяли рай, крила відкривай, не рай.
В темноті ти бачиш велич сліпоти. Чи помститись, чи втікти назавжди?
Так, прям показана історія. Типу спочатку він закохався, потім його забрали на фронт і зараз воює. Його там вдома чекає. Не знаю, мене щось якось розібрало. Дуже класно, просто я не можу. У нього видно смуток в очах. Блін. Чесно, вже якось задрало вся ця війна, чесно. Я думаю, ви всі це розумієте, і вас також, ну. Чекай, я щось пропустив, походу. А. Все, доперло. Я розумію, спати так неможливо. Куди він пішов? Знову на війну, скоріше всього. Блін, це офігенно. Я не знаю, що ще сказати, це...
Дякую за перегляд, з вами був ASCET, там. Всім успіхів, кучу гарного дня і мирного вам неба, тому що сьогодні ночі взагалі повна жесть була там. Там бомбили, там взагалі, коротше, просто. Дякую за перегляд, коротше, я не знаю, це було просто класно. З вами був ASCET. Ще раз всім успіхів і бувайте.